Три хвилинки про вічне. Як перемогти внутрішнього Наполеона. Читаємо послання до римлянам, шостий розділ з одинадцятого по чотирнадцятий вірші. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливості, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Як Христос помер для гріха, але вічно живий для Бога Отця, так і християнин, який ототожнився з Ісусом у водному хрещенні, має вважати себе мертвим для гріха та живим для Бога. Слово «вважайте» багатогранне і перекладається як розмірковувати, робити висновки. Про свою мертвість для гріха треба роздумувати, пам'ятати. Припустимо, посварились чоловік та дружина. У чоловіка піднімаються хвилі негативних емоцій, але він починає роздумувати. У дружини зараз складний період, психологічно і фізіологічно, думає чоловік, а скільки вона мені зробила добра за всі ці роки. Такі думки можуть подолати будь-який негатив. Тягнуть до переступу заповідей. Починає роздумувати про смерть для гріха у водному хрещенні, про наповнення Духом Святим та наслідки гріха. Згадуй про розп'яття Сина Божого за твої провини і гріховні бажання слабшатимуть на очах. Вважайте себе мертвими для гріха. Гріх, як внутрішній Наполеон, намагається бути головнокомандуючим. Тільки від нас залежить, віддати чи ні командування життям Христу. Спочатку цей Наполеон хоче, щоб слухали його аргументи, а потім, щоб слухались і віддавали свої члени на знаряддя гріха. Різниця між послухом Богові та гріху в тому, що гріх тебе знищує, доводячи до відчаю, а Бог душу очищує, чисту радість приносить, а все навколо тільки задоволення. Християнин, слухняний Богові, це ж мрія для соціуму. Віддайте ваш розум, руки, ноги, ваше серце на служіння Творцеві і станете промінцем Божого світла у темряві буденного життя. Ви би віддали якому-небудь безхатченку або пройдисвіту гроші, квартиру, цінні речі. А чому ж тоді ми віддаємо гріху, а по великому рахунку дьяволу, наші руки, ноги, язик, душу, серце? Куди би надійно вкласти гроші? Перші думки при небезпеці. А куди би надійно вкласти душу та тіло? Запевняю вас, єдина мудра відповідь – в Бога. Чому ми більше не раби гріха? Тому що живемо не під законом, який тільки підкреслює своїми вимогами нашу безнадійну слабкість. Ми живемо силою Божої благодаті, якої достатньо, щоб слухатися не підступний гріх, а святого Бога.